Добрий день, я Богдан Животченко, і сьогодні я хочу розповісти про такий метод тренувань, як табата тренування. В чому вони заключаються? Ви обираєте будь-яку вправу, наприклад, присідання або віджимання, або біг, і виконуєте її 20 секунд. Після інтенсивно, як можна швидше, як можна більше разів. Після цього відпочиваєте 10 секунд. Коли проходять ці 10 секунд, ви одразу знову ж починаєте робити цю вправу 20 секунд. Робите і робите, потім знову 10 секунд відпочиваєте і знову 20 секунд робите вправу. І повторюєте це 8 разів. Також можна це упростити, робити тільки 4 раунди, тобто повторювати тільки 4 рази. Або ускладнити, робити це не 8, а 16 раундів. Ну і звичайно, взагалі ви можете обирати будь-яку кількість раундів. Звичайно, ви спитаєте, де знайти табата таймер. Ну, по-перше, його можна придбати в спортивних магазинах або замовити. Щоправда, це, мабуть, мало хто з продавців про нього знає, якщо це не спеціалізований продавець. Інший варіант, ви можете просто секундомір тримати в руках, або покласти його десь біля себе, або годинник, і орієнтуватися по часу. А ще один варіант, ви вписуєте, наприклад, на ютубі табата таймер. От, ну я тут був вписав. Відкриваєте сайт. Ой, технічні неполадки. Так. Ось. Ой-ой, це не те відео, пробачте. Відкриваєте табата таймер. От, бачите, в мене тут уже йде. Ось. Я буду пояснювати приклад на ньому. Ну, наприклад, ми обрали таку вправу, як присідання.
Starting session.
Ну, як бачите, я просто ввів табата таймер на англійській мові. От, табата таймер. От, бачите, він пише вам роботу. Ви 20 секунд, оці, що він пише, ви робите цю вправу, присідання. Потім він вам подасть сигнал, і ви знову 10 секунд відпочиваєте. Ну, тут пишеться кількість раундів, скільки залишилось, ну, скільки всього. І пишеться, який зараз у вас раунд. От, 10 секунд відпочиваєте.
Rest.
Це дуже гарно розвиває інтервальну витривалість. От бачите? Тепер знову працюєте. Пише, залишилося 7 раундів. Ну, загалом цього достатньо, я думаю. Тобто такий табата-таймер легко знайти. Також є багато різних відео по цьому методу. Ви просто можете дивитися на відео, як хтось робить, і повторювати за ним. Загалом це все. З вами був Богдан Животченко. До побачення.